Ще однією ціллю ворога сьогодні стали житлові будинки. Пряме влучання у під'їзд багатоповерхівки. Під'їзд повністю зруйнований. Там було 15 квартир. Пошукова рятувальна операція триває. Вже відомо, що з-під завалів дістали тіла двох дітей. На місці трагедії працює мій колега Сергій Єременко. Він з нами на прямому зв'язку. Чи розібрані вже завали? Скільки загиблих і постраждалих? Чи можуть бути ще люди під руїнами і куди евакуюють мешканців, що лишилися без своїх домівок? Все це ми дізнаємося від нього. Сергію, вітаю тобі слово. Ми чекаємо останніх новин. Оксано, ми працюємо тут практично від початку пошукових робіт і розбору завалів. В цій п'ятиповерхівці зруйнований один під'їздний проліт. Це 15 квартир, як повідомляє місцева влада. Тимчасово виконуючи обов'язки голови Шевченківської РДА Олександр Поповцев підтверджує загибель двох дітей і ймовірно однієї дорослої людини, і ще двох дітей, і вісьмох дорослих шукають. Наразі організовано штаб-сусідній школі, там, де вони можуть оформити документи на одноразову допомогу. Ось, і, би, там е, працюють психологи і деяка частина мешканців хоче залишитися там ночувати. Територія навколо огороджена. Мешканці цілілих квартир пускають за огороджувальну стрічку почергово, аби ті мали можливість забрати свої речі. Тут також стоять ті люди, від чиїх квартир нічого не лишилося. Проживаю в цьому будинку за адресою Володимира Сальського, 19, квартира 48, Якої вже більше немає. Я прибігла бо не дали попрацюю. Що я побачила, бігла через школу, там уже було все розворочено, і лежали якісь деталі. Тут також працюють медики, волонтери. Сюди їдуть прості кияни і везуть людям їжу, воду і медикаменти. Соки і бутерброди люди несуть. Несуть кіп'яток, несуть, от принесли при мені ящик круасанів. Кажуть, от вони ще теплі, вони от тільки-тільки з печі. Все, що хто може, кульками, кульками прямо. Ну але ж ми розуміємо, що це не на один день, то якось так розподіляємо. Цей будинок попереднього відновленню не підлягає. В будинках навколо вибиті вікна і шибки. В декількох квартирах зайнялася пожежа, яку вогнеборці вже ліквідували. Також пошкоджені заклади освіти. Загалом за допомогою вже звернулося 109 людей. Мушу сказати, що поки ми готувалися до цього включення на наших очах з завалів дістали одне тіло отже, можемо говорити про ймовірних. Чотирьох загиблих, точна кількість тих, хто загинув, і тих, хто постраждав внаслідок цього влучання. Ракети буде відомо завтра. Саме до завтрашнього ранку триватимуть пошукові роботи. Тут лишаються працювати ДСНСники, медики, волонтери. Тут лишаються працювати небайдужі кияни, які прийшли сюди за попитом серця. Тут працюємо і ми слідкуємо за подіями, і в разі виникнення оновленої інформації обов'язково розповімо у наступних. Випусках Оксани, дякую, дякую, Сергію. З нами на прямому зв'язку з місця, де росіяни поцілили в житловий будинок, був Сергій Єременко.